Згубна оренда. У Володимирській громаді військовий намагається врятувати ставок. Горів гуртожиток, рятувальники евакуювали людей. Хочуть зняти голову. Скандал з утепленням будинку в Луцьку триває. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з аварії на блокпосту. Вранці на автодорозі біля села Гірка Полонка Луцького району бус марки «Мерседес Спрінтер» врізався у блокпост. У поліції повідомили, що внаслідку травмувались дільничий офіцер поліції та доброволець громади, також пасажирка автомобіля. Усіх їх доставили у лікарню на обстеження. Наразі на місце події працює слідчо-оперативна група. Попередньо водій буса, житель Рівненщини, заснув за кермом. Щодо постраждалих, як інформує Суспільне, правоохоронця та члена добровольчого формування швидка доправила до Луцької міської лікарні. В одного з них попередньо діагностували струс і множинні різані рани, в іншого теж різані рани тіла. Травмовану пасажирку буса доставили до обласної клінічної лікарні. Попередньо у неї діагностували струс мозку. Горів гуртожиток. У Луцьку рятувальники евакуювали трьох дорослих та підлітка під час гасіння пожежі в шестиповерховому гуртожитку. Зайнялося у квартирі на другому поверсі. Пожежникам довелося працювати в кисневих апаратах. Загасили вогонь за 13 хвилин. Потерпілих, на щастя, немає. А чому зайнялося житло, поки з'ясовують. У лісництві Луцького району зафіксували африканську чуму свиней. Труп тварини виявили у Ківерцівському лісогосподарстві неподалік села Муравище ще 3 квітня. Згодом лабораторно підтвердили, що вона була хвора на африканську чуму. У владі обговорюють, як не допустити поширення хвороби. Ветеринари перевіряють у Муравищі усіх домашніх свиней. Фахівці назвали всю територію Муравищенського лісництва неблагополучною. Це означає, що в радіусі 3 кілометрів від місця загибелі дикої свині діє зона захисту. Карантин на 40 днів. Відомо, що африканська чума – це інфекційне захворювання свійських та диких свиней, збудником якого є вірус. І сам не гам, і іншим не дам. Цим прислів'ям можна коротко описати ситуацію, що сталася у селі Бортнів Поромівської громади на Володимирщині. Місцевий ставок, який раніше збирав на відпочинок людей з усього району, перетворюють буквально у болото. Хоча військові вже готові облаштувати і збудувати там файний пляж. Що, а головне, хто стоїть на заваді і до чого тут еколог і головна землевпорядниця громади, дивіться далі.
На березі розвалена стара будівля, розкидані пляшки і двійко прогнилих столиків. А у ставку замість карпів і карасів можна зловити хіба старий пакет чи мішок від будівельного сміття. Такий вигляд нині має водойма в селі Бортнів Поромівської громади. А ще 9 років тому тут збиралися не лише місцеві. На відпочинок до ставка з'їжджалися з усього району.
Я тут корінний житель, мені вже більше 50 років, я це озеро пам'ятаю з маленьку. Ми пасли корови, і ціле літо ми пропадали на цьому ставочку, і воно було нормально, з усіх сторін можна було заходити, купатися.
Риба була, рибалка була хороша. Я ще був маленький, ще пам'ятаю, з татком приїжджали мотоциклом. Та тут там не було де сісти, людей було дуже багато. І береги, і пляжі були. Ось травичка така зелена шовкова.
Дмитро місцевий з 14-го боронить українську землю, нині у складі 14-ї бригади. На Волинь приїхав на кілька днів службове відрядження. Кожне таке повернення додому, каже, розчаровує. Бачить, що поки він із побратимами ризикує власним життям, аби зберегти Україну, люди в тилу палець об палець не вдарили, аби зберегти бодай місцевий ставок.
Заростає, руйнується берега, замулюється, заростає всяким цим. Потрібно спасати.
Хоч і зайнятий на фронті, Дмитро готовий взятись за порятунок ставка для села, місцевих, трьох своїх дітей і для військових, яким ніде проходити реабілітацію. Дмитро очолює спілку ветеранів АТО Поромівської громади, каже, лави ветеранів війни постійно поповнюються, а от місць для їх відновлення та соціалізації як було обмаль, так і лишається.
Війна триває, але велика кількість моїх побратимів приходять вже так як поранення, контузії, і їм потрібна реабілітація. Їм потрібна реабілітація, і вона вже потрібна їм. Розумієте, і нема куди далі тягнути. Потрібно займатися зараз вже ж їхньою соціалізацією, тому що дуже важко.
2 роки тому військовий запропонував сільраді організувати локацію для реабілітації ветеранів війни на цьому ставку, а заодно й відновити місце відпочинку для місцевих. З бюджету не просив ні копійки, лише дозвіл, та й того не отримав. Пояснили, що до 2030 року водойма має господаря. У 2005-му тоді ще Іваничівська районна адміністрація віддала її в оренду жителю Нововолинська. Такий собі підприємець Михайло Грищук мав розводити там рибу. От тільки за 9 років у Бортневі не бачили ні орендаря, ні тим паче його риби. Бо вести там господарство, знали в селі, чоловік і не планував.
Тут треба було рибу продавати, ну, щоб не було контролюючого органу, щоб мали якусь, ну, зацепку, щоб не мали, що вони мають озеро, мають рибу продавати. А рибу привозили там з лимана чи звідти.
Людина показує, що по бумагах, що вона займається вирощенням риби. Це моє припущення, сугубо моє припущення.
Я не можу це стверджувати, і просто-напросто продають контрабанду рибу.
Ми пробували зв'язатися з орендарем Михайлом Грищуком, утім його телефон поза зоною. У сільраді, як виявилось, на горе орендаря звернули увагу лише рік тому. Мовляв, оренду платив вчасно, тому претензій не було.
566 гривень він платить за це ціле озеро.
На рік?
Да. Тут, ну, копійки, бо це було тоді, 2005 рік, воно нормативна грошова оцінка маленька, і водні об'єкти вони не були. Зараз це вже там було б там 20, 30, можливо 50 тисяч гривень на рік.
Голова громади запевняє, вже запустив процес розривання з орендарем договору.
Виїхали вже безпосередньо на об'єкт, є от підписані всі учасники даної комісії, склали такий акт про те, що там ну, воно знаходиться там в поганому стані.
Не проводяться рибоводно-меліоративні заходи, укріплення берегової зони, заліснення, викошування жорсткої водянистої рослинності, охорона джерел водопостачання, зариблення ставків цінними видами риб. На території ставка розміщений тимчасовий будиночок для охорони, теж знаходиться у занедбаному стані, а саме покрівля та віконні рами відсутні, частково зруйновані стіни.
Унизу 5 підписів. Це члени комісії, які виїздили на ставок і складали цей акт. Люди, які підписались під тим, що ці порушення є підставою розірвання договору із орендарем Грищуком. Серед них підпис начальниці земельного відділу Ірини Шевчук.
Якби були підстави розірвати договір, ми б вже його давно розірвали.
Тобто немає підстав?
Ну, ви самі розумієте, що немає підстав.
А чому немає? Ну, ви кажете, що комісія виїжджала. Навіщо підписала документ і чому раптом вирішила, що підстав розривати договір немає, Ірина Шевчук так і не відповіла. Як і еколог, який теж поставив підпис в акті.
Коли виїжджали, порушень не було. Ставок доглядався, доглядається, а то, що там розірвати договір, ну то не до мене ці питання. Все, я вам дякую.
Про те, що члени комісії чомусь перевзулись, голова громади знає, ба більше стверджує, що на них вплинув сам орендар Грищук.
Ми ж не підробляли його підпис. Після того, коли він зустрівся з тим чоловіком, то частково його думка помінялася. Яка там була ситуація, я свічку не тримав, але таку ситуацію я знаю.
Ваша землевпорядниця теж зустрічалась з цим Грищуком?
Не можу вам того сказати, бо не знаю. Можливо.
Та підписів із документів не зітреш, і договір взялися розривати. Так як в оренду Грищуку ставок дістався від вже ліквідованої Іваничівської районної адміністрації, розірвати його можна лише через суд.
Ми не можемо тільки рішенням суду, тобто якщо буде звернення позов в суд, якщо він буде задовільнений, тоді можна розірвати договір згідно суду, тільки рішення суду.
Якщо суд задовольнить звернення, ставок перейде у комунальну власність Поромівської громади. Тоді, за словами голови, водойму можна буде передати в оренду спілці атовців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцькому ОСББ мешканці хочуть зняти голову після того, як почали утеплювати будинок. Частина власників квартир у домі була обурена тим, що мусять оплачувати новий фасад в той час, як ще платять гроші за нове перекриття. Але головне, кажуть, що голова ОСББ нібито сфальшувала голосування мешканців, коли опитувала про утеплення. Ініціативна група виявила розбіжності у голосуванні і тепер заохочує увесь будинок шукати нову керівницю. Деталі у сюжеті.
Для чого це і робити балаган непонятно з чого?
Позоритись на ціле місто.
Для чого?
Всі модернізуються, все нормально, все працюють, вам все не так.
В ОСББ «Відродження 7», що у Луцьку, конфлікт навколо будинку набирає обертів. Нагадаємо, все почалося з утеплення фасаду. Частина мешканців переконана, що голосування про утеплення будинку за програмою Фонду енергоефективності були сфальшовані головою ОСББ. Надані нею списки вони частково перевірили і знайшли розбіжності. Кажуть, більшість мешканців не могла підтримати цей проєкт, бо ще виплачують внески за нове перекриття. І хоч будинок все одно утеплюють, ініціативна група вирішила діяти рішуче, організувала збори, щоб покарати керівницю.
Зібрали збори того, що хочемо зняти голову ОСББ і членів правління з посади, того що такі вчинки робити – це, звичайно, не дуже приємно.
У будинку 153 квартири, на зборах до півсотні мешканців. Пані Світлана оцінює, що це багато, адже зазвичай на такі наради ходить небагато людей. На зборах дві групи. Одна за те, щоб змінити керівницю ОСББ, інша проти. Прибічники того, щоб лишити теперішню керівничку, висловлюють обурення і сумніваються в легітимності ініціативної групи. Мовляв, чи має вона право взагалі проводити збори та ходити по квартирах для голосування. Нагадаємо, раніше коментарі для цієї програми адвокат Віктор Шевчук прокоментував частині співвласників квартири в будинку, які незадоволені головою, ініціювати нові збори, щоб відмінити її рішення.
В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення,
Або, каже, звертатися до суду.
або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку.
Між тим, прибічники голови ОСББ сумнівалися ще й у доброчесності ініціативної групи і навіть перейшли на образи.
Стоп!
Ой, все, не говоріть.
А кого ви вибрали в свою групу? Алкоголіка! Одного вічки він сидить в тюрмі, третього вже що голова хвора на голову.
Да, ото група ваша.
Кого ви повибирали?
Не смішіть людей.
Не смішіть людей, не позортеся!
Група ваша. Ага.
Яку ту, що ходила тут во всіх агітувала проти?
Що ви таке говорите? Це базар, розумієте?
Нас все влаштовує.
Вони сформували, вони мають 6 чотирикімнатні квартири, мають борги по 20 тисяч і більше.
Вони не хочуть платити і роблять.
Оце вони це й провокують, оце от роблять. І не хочуть нічого платити.
Попри аргументи іншої сторони і тим, що з дорогим утепленням фасаду доведеться змиритися, голова ініціативної групи ставить питання руба.
Про припинення повноважень голови правління Байди Раїси Данилівни та переобрання нового голови ОСББ «Відродження 7». Чого на збори прийшли?
Дівчата, а на переправі коней не міняють.
Та ви що, а яка переправа?
Та ви що?
Кошторис зроблений, кошторис зроблений, все зроблене.
Та що ви говорите? Вона має доробити це все до кінця, тоді ви маєте.
Чого вона має це доробити до кінця?
А так вона має робити, тому що хто знає, що в неї є.
А що вона почала? А як вона почала то все?
Нормально. Правильно почала.
Нормально все.
Треба виставляти кандидатів, декілька кандидатів, на кого ви хочете міняти і все. А для чого це і робити балаган непонятно з чого?
На момент зборів нових кандидатів на голову ОСББ ініціативна група справді не має. Відчувається, що в проведенні зборів їй не вистачає досвіду, тож врешті питання про голову відклали і взялися обирати того, хто вестиме збори.
Люка Олена Олександрівна буде проводити наші збори.
Після цього голосування чи все ж доречні ці збори? Перше голосування невдале. Частина у розпачі, решта мешканців радіє. Після першого голосування провели і друге, і третє, і тільки з третьої спроби більшістю голосів вирішили, що голосування за те, щоб зняти теперішню голову ОСББ Раїсу Байду, таки бути. Збирають підписи за або проти Байди.
Питання це зняття членів правління, друге питання зняття
Проте із цим голосуванням все не так просто. Люди знову почали сперечатися та навіть виривали в один одного бланки. Одна з мешканок взагалі демонстративно розірвала свій аркуш. Інші, переважно чоловіки, у пошуках правди взялися сваритися. Збори, скликані ініціативною групою ОСББ, у таких палких суперечках тривали аж 2 години. У підсумку прихильники зміни голови ОСББ повідомили, обійдуть кожну квартиру з тим, щоб набрати необхідну кількість підписів та зняти нинішню керівницю з посади, та ще й переобрати правління. Мають назбирати більше половини голосів співвласників будинку. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
Як максимально зменшити ходіння по кабінетах і надати ветеранам і учасникам бойових дій необхідні послуги швидко і якісно? Відповіді на ці питання шукали в Луцьку члени підкомітету Верховної Ради з питань соціального захисту, прав ветеранів та заступник міністра у справах ветеранів України. Отож, чи доступні сервіси надання послуг в Луцьку? Далі у сюжеті.
Ти ветеран, скажи мені про це. Так у Луцькому ЦНАПі персонал зустрічає учасників бойових дій чи ветеранів, які звертаються за послугою.
Кількість ветеранів станом на сьогодні стає все більше і більше. Не всі готові комунікувати про це, але ми хотіли би в такій, скажімо так, простішій формі сказати, що ми готові до співпраці, ми готові до діалогу. І для того, щоб ми найкраще могли допомогти, це варто ветерану про це сказати, щоб ми могли правильно його зорієнтувати і далі найкраще забезпечити його потреби.
А потреб у період війни у нинішніх військових і тих, хто повертається із фронту, чимало. Часто це повне відновлення документів, починаючи з паспорта, то й місце реєстрації, водійські посвідчення, право власності тощо. Нині ЦНАПи у всій Україні стають єдиним вікном надання послуг для захисників України і передбачають безбар'єрний доступ для маломобільних груп населення, що не менш важливо.
З інвалідністю підходить, то намагаємося, бо в нас обслуговує два поверхи, і якщо великий потік, то і другий бере, ну всі послуги. От, то підводить просто за руку, щоб вже людина не піднімалась. Це кабінет прийому громадян міським головою та заступниками згідно графіку. І ми от його плануємо, ну так от якщо ветеран хоче поспілкуватися тет-а-тет, то ми його там, бачите, навіть вільний час, ми там сітки стоять, бо ми сітки встигаємо плести.
Члени парламентського підкомітету з питань ветеранів та заступник міністра у справах ветеранів України інспектують роботу Луцького ЦНАПу, ретельно оглядаючи кожен відділ і оцінюючи доступність послуг.
Мені було важливо побачити, наскільки інфраструктурно готовий відповідно ЦНАП до обслуговування ветеранів. Ми трансформуємо політику з політики виключної підтримки до політики розвитку ветеранів. І всі пільги, державні гарантії, всі послуги, які держава надає, матеріальні, соціального характеру, адміністративні, публічні, вони мають бути надані за мінімальним відвідуванням ветерана будь-яких державних установ, мінімізувати хождіння за документами.
Перші, хто зустрічає ветерана у цивільному житті, це місцеві органи влади, куди звертається військовий по загальні чи ветеранські послуги. І саме ці держустанови мають стати ще більш відкритими до спілкування, аби якнайшвидше повернути захисника до соціального життя.
Це перше, з чим стикається ветеран. І від цього залежатиме настрій, з яким він розуміє, що він повернувся, і держава, громада його очікує.
А тим часом урядовці очікують побачити, як же надає послуги ветеранам місцевий департамент соціальної політики. Тут десятки можливостей у секторах сервісу ветеранів, взаємодії із членами родин загиблих, військовослужбовців, яких вважають зниклими безвісти.
Наших хлопців вже повернено 16 цих родин, які до нас зверталися. Наших з Луцької територіальної громади 10 серед них.
До нас звертаються не лише наші, в нас і Полтава зверталася, і Вінниця зверталася, побачили в інтернеті.
Наш центр.
Найчастіше за цією роботою стоїть юридичний супровід і співпраця з багатьма органами влади, центрами комплектування, військовими частинами, аби допомогти отримати відповідний статус.
Допомагаємо в написанні запитів, консультуємося з іншими інстанціями, працюємо з ТЦК, з міністерствами. Ну, тобто ми повністю супроводжуємо людину до моменту вирішення абсолютно всіх питань, які сьогодні стоять перед нею.
За 5 хвилин вирішив у департаменті своє питання і військовий Володимир, який звернувся за допомогою разом з дружиною.
Дівчата дуже привітні. Просто зустріли хорошо, посадили, просто дуже добре.
Швиденько зробили все.
А з чим ви зверталися?
Дякую. Я інвалід і звертався, щоб зробили посвідчення.
Наскільки швидко от дійсно такі люди і хлопці, як ви, які повертаються, можуть отримати посвідчення в департаменті соцполітики?
Ну, сказали за тиждень. А тут мене затримали 5 хвилин.
А в майбутньому за 5 хвилин можна буде подати заявку на виготовлення посвідчення учасника бойових дій. Така можливість з'явиться у ЦНАПах України. Проєкт уже тестують. Тим часом працівники Луцького департаменту соціальної політики і центру надання адмінпослуг надали свої пропозиції посадовцям з Києва, аби спільно зробити сервіс для ветеранів швидким, доступним та якісним. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Сквер у пам'ять про сина. Батько загиблого кіборга з Нововолинська Вадима Демчука організував у місті створення невеличкого парку, який має нагадувати нововолинцям про подвиг українських захисників. Зараз у 15-му мікрорайоні комунальники готують ділянку під молоді саджанці. Поставили табличку з попередженням цю територію не займати. Відомо, що кіборг Вадим Демчук загинув у 15-му році, обороняючи Донецький аеропорт. Певний час про його долю батьки не знали нічого. Лише через декілька місяців після загибелі за результатами ДНК ідентифікували його тіло. Тепер батько кіборга Володимир Демчук однією з найважливіших своїх справ вважає увіковічнення пам'яті загиблих земляків. Він очолив громадську організацію «Незламні нововолинці». У Локачах громада вшанувала пам'ять про полеглих захисників. В місцевому ліцеї урочисто відкрили меморіальні дошки 9 воїнам-героям. На церемонію прийшли рідні загиблих, військові, представники влади, учні, педагоги та жителі селища. Вшанували пам'ять, переглядаючи архівні відеоматеріали, розповідали ліцеїстам і про життєвий шлях воїнів. На завершення старшокласники разом із рідними захисників та військовими садили кущі калини.
Показував фільм та спілкувався із глядачами. У Луцьку побував блогер Антон Птушкін. Презентував документальну картину «Ми, наші улюбленці і війна». Це кіно про тварин, яких вдалося врятувати волонтерам. Деталі про те, як минула зустріч із відомим блогером, дивіться в репортажі Анни Кравчук.
Скажіть, будь ласка, а чи може просити, мені супер некомфортно? Та й світло, і взагалі просто, якщо можна, от у нас же не трансляція. Ще два шаги назад. Ще два шаги назад. Вибачте. Вибачте, будь ласка.
Того вечора у Луцьку відомий тревел-блогер Антон Птушкін ще не раз вибачався.
Забрати без патрону. Збір на один фонд. Патрони є дійсно фонд.
Певно, не чекав, що його персона приверне увагу місцевих медійників, бо ж приїхав не з журналістами спілкуватися, а презентувати свій фільм «Ми, наші улюбленці та війна».
Зрозуміло. Дякую. По-перше, я не професійний режисер. Це важливо розуміти. Я людина з Ютубу, я думаю, там, ви мене знаєте здебільшого з Ютубу. І те, що ви зараз побачите, це так дуже умовно можна назвати документальним фільмом.
Антон дивився фільм разом з лучанами.
Це, напевно, там шостий чи сьомий мій перегляд. Але от в компанії подивитися кіно — це взагалі неймовірні емоції, і я просто супер addicted до цього. Тому я бажаю собі і вам приємного перегляду і побачимо за 78 хвилин.
Фільм – це історії тварин під час війни, як люди рятують тварин, а тварини – людей. Історії волонтерів, зоолюбів, звичайних власників тварин. Серед них історія кицьки Глорії з Бородянки і, звісно ж, пса Патрона.
Я розумію, що все ж таки це кіно не тільки не стільки про тварин, скільки про людей, напевно. І я думаю, що я не помилився з вибором, бо для мене це фільм про людяність, насправді.
Режисер каже, тему вибирали таку, аби привернути увагу західного світу.
Так, але український. Я не кошатник, не собачник. Я вам чесно скажу, що цю тему ми підняли через те, що мені дуже хотілося достукатися саме до західної аудиторії, бо зрозуміло, що основний кліч потрібно робити туди. Мені здавалося, що якщо я зроблю фільм про тварин, принаймні на нього люди підуть. І вони захочуть його подивитись, а там вже можна буде казати про Україну.
Після показу Антон говорить з публікою, втім, не на всі питання готовий відповідати.
Питання про їжу Полісся і Волині. Я почув вас, давайте почекаємо.
Після питання від журналістів взагалі взявся перепрошувати.
Блін, я просто не вмію реально давати інтерв'ю, не вмію спілкуватися, і в мене дійсно своє відношення до телебачення, насправді. Але я намагаюся це працювати. Для мене це важливо було, бо я...
І вибачався ще не раз.
Вибачте. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Вибачте. Вибачте мене, будь ласка. Не подумайте, що я такий... Вибачте.
Вибачте.
Втім, з нами Антон все ж поспілкувався, розповів, що багато матеріалу не увійшло до фінальної версії фільму.
У мене насправді не було ніяких очікувань, чесно. Ну, ми просто робили це і якось робили, і робили, робили, і от дійшли. Не знаю, ми подивимось, як для мене це супер важливо, щоб це почули там. Для цього цей взагалі проект створювався.
Та попри, скажімо так, колючість столичного гостя, фільм, кажемо щиро, справді вартий уваги і ми рекомендуємо його переглянути. Автор повідомив, що після показу у кінотеатрах фільм можна буде побачити в інтернеті. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.